Так, заломали ты не
Что ты делаешь, Муна?
Олександра, відійдіть, будь ласка, від дальше від всіх, мені вам треба дещо сказати.
Нет, ВК,
Татарі.
Олександра, ти тут? Ти не чуєш?
Да, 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 вже чую.
Там інформація є.
А, щас під'їду.
Е, цей. Е, там біля БУшки тільки що катала тир клану ця Омега на цьому. На Решечці.
Ой, блін, це треба людей побільше збирати.
Так що возьмеш собі до уваги.
Дуже дякую тобі, реально виручив. Я хоч буду знати, скільки нас збиратися.
Все, давай.
Дякую.
Так, заломали ты не
Что ты делаешь, Муна?
Олександра, відійдіть, будь ласка, від дальше від всіх, мені вам треба дещо сказати.
Нет, ВК,
Татарі.
Олександра, ти тут? Ти не чуєш?
Да, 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 вже чую.
Там інформація є.
А, щас під'їду.
Е, цей. Е, там біля БУшки тільки що катала тир клану ця Омега на цьому. На Решечці.
Ой, блін, це треба людей побільше збирати.
Так що возьмеш собі до уваги.
Дуже дякую тобі, реально виручив. Я хоч буду знати, скільки нас збиратися.
Все, давай.
Дякую.